Мільярд ліквідацій могло б не бути, якби всі подивилися мій попередній відеоролик. Вітаю, друзі! На зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику, як завжди, подивимося на ринок, що зараз відбувається з біткоїном, з ефіріумом, з альткоїнами. Тому обов'язково подивіться це відео до кінця, буде максимально цікаво. Ну і давайте без води зразу буду приступати до графіки. В першу чергу, як завжди, подивимося, що відбувається з біткоїном. І зараз на графіку у мене залишені все, що я малював минулий раз і показував вам на графіку. Тобто в минулому відеоролику я говорив, що до 13 числа я очікую ріст на ринку і вихід за даний коридор, що прекрасно сталося в один в один, як я й очікував, і в один в один в точках, яких я очікував. Але тепер давайте подивимося, що я очікую далі. Тобто зараз ситуація, яка відбувається на графіку, вона у нас зайшла в цю зону. Тобто ця зона, яку ви зараз бачите, у нас копіює повністю цю зону. І в принципі, як ззаді мене знову зелене світло світить, значить означає, що я очікую ріст. Якщо подивитися так само на минулу логіку, тому що, нагадую, у минулому відео я говорив, що цей рух зараз ідентично копіює даний рух, тому що одинакова психологія, одинаково рухаються графіки. І якщо тенденція зберігається, то від біткоїна я очікую приблизно ріст до 127-130 тисяч доларів. Тобто надалі моя оцінка по біткоїну рухається на перехай та рісту до 130 тисяч доларів. Чому в мене така думка? Та все просто, ми отримали закріп, ви отримали закріп вище нашого бичого прапору. Це досить хороший паттерн із теханалізу, який часто справджується, і наразі ми бачимо, що в нас цей закріп є, це денний таймфрейм, і все відбувається ідентично. Також плюс до цього ми можемо перейти на ефіріум. Ефіріум взагалі нас показує шалений ріст. Зараз знаходиться на відмітці 4700 доларів. У мене по ефіріуму я виставляв свій телеграм-канал уже більше 100 тисяч доларів прибутку. Дуже легкі 100 тисяч доларів. До речі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що тут багато виставляється цікавого. Ось, і зараз ефіріум, якщо подивитися у нас на тижневий таймфрейм, знаходиться вже ближче all-time high. Тобто all-time high у нас 4866, у нас залишається до цієї ціни буквально 3-4%. 4%, друзі, у нас буде рекорд. І я, в принципі, думаю, що ефіріум спокійно проб'є цей хай. І зараз розкажу вам свої цілі по ефіріуму, тому що я і далі тримаю свою позицію, хоча хоч у мене досить такий непоганий по ній профіт. Дивіться, ефіріум зараз, повторюю, я дуже часто говорив, у нас біткоін. Ефіріум, просто подивіться на графік, ефіріум зараз повторює долю біткоїна у всіх сенсах. Навіть той самий рух із нас 15 тисяч доларів по біткоїну ідентичний до руху з дна, де в нас було по ефіріуму те саме, практично 1500 доларів. Тобто графік, який є ось цей у нас, Ідентичний росту ось цьому. Ідентичний. Одинакова логіка руху, тобто, бачите, у нас була одинакова проторговка, так само свіп нижчий, в якому більше зафіксували свої позиції. Все те саме тут, проторговка, свіп, де більшість вийшли з своїх позицій і потім екстремальний різкий рух вгору. Все те саме по біткоїну, графік просто ідентичний. І якщо слугувати, тобто підтверджувати цьому графіку, то зберігаючи певну відносність, реальна ціна зараз в ближайшому майбутньому по ефіріуму це зона 5000, від 5200 до 5600. Тобто це буде моя зона фіксації, де ми будемо йти по ефіріуму до цієї зони. Що потім може бути? Все так само. Тобто, дивіться, в нас був all-time high на 68 тисяч доларів, ми пішли до 74 тисяч доларів. Після цього скоректувалися на 30%. В принципі, я по ефіріуму, після того, як ми підійдемо в цю зону, так само очікував би корекцію десь на 30%, це зона 3500, 3700 доларів. І звідси би заново набрав позицію. Тобто я очікую по ефіріуму фіксацію 5400. Якщо ефіріум піде і далі вгору, нехай собі летить. Я все одно зароблю більше 100 тисяч доларів і саме головне заробити. А зараз, якщо зберігається наша логіка руха, все виглядає просто як на біткоїні. Тому зараз я слідкую за біткоїном. Після чого на ефіріум, якщо ми бачимо корекцію 30%, так само як біткоін у нас виріс, тобто ми можемо отримати рух уже по ефіріуму, досить далеко заходжу, але моя глобальна точка виходу по ефіріуму це є 8200, 9200 доларів. Тому що якщо по біткоїну зберегти ту саму відповідність, то якраз після корекції в 3700 доларів ми можемо ще заробити ще 134% по ефіріуму. І я, в принципі, попробую так зробити. Тобто зафіксувати свою позицію, тут перезайти, мабуть, на всі ці кошти, що я зафіксував з позиції, і тримати глобально до 8500, і заробивши ще зверху там 100-150 тисяч доларів. Тобто моя глобальна ціль. Якщо ми звідси скоректуємося і підемо трошки нижче, все одно я готовий ефіріум тримати до 8500 доларів, тому що наразі я бачу жорстку накачку ефіріуму, ми можемо навіть без корекції прийти до цієї ціни, тому що просто подивіться, наскільки зараз в ефіріум вливається грошей з ETF, просто лярд доларів, якщо перевести на денний таймфрейм, ось лярд доларів позавчора залили в ефіріум, пів лярда. Сюди просто, знаєте, прям ллються гроші камазами просто. Тому накачують цю монету дуже сильно і, відповідно, в цій зоні я очікую фіксацію, а далі вже буду дивитися по ситуації, тому що в мене ще, для прикладу, хороших монет є тон, яка зараз просто знаходиться в зоні накопичення до 3800 доларів із потенціалом виходу до 10-12 тисяч доларів, просто 10-12 доларів. А то, як в минулому відео сказав, очікую Солану по 240 тисяч. Дай би Бог, Солана у мене теж хороша сумка. Тобто я би очікував тон, є величезна перспектива, можливо, навіть не переливати потім фіксацію ефіра, перелити в тон, тому що можна отримати досить хороший по тону прибуток. Відповідно, зараз у мене максимально бичий наратив. Я очікую перехай по ефіріуму. Зону 5400, 5200, 5600, коротше, в цій зоні я очікую свої фіксації своїх позицій, а далі вже будемо знімати нові відеоролики і обов'язково дивитися. Так, друзі, також хотів би сказати, зараз на Bybit триває турнір на 10 мільйонів доларів. Якщо у вас немає аккаунту на Bybit, робіть по моєму посиланню, отримайте найкращі умови та бонуси до 30 тисяч там з копійками доларів. Посилання буде в профілі. Ну і беріть участь в цьому турнірі. Чому? Тому що раз в рік відбувається такий турнір. Минулого року моя команда, давайте перейдемо в мій телеграм, я виставляв. Так. Десь тут я робив, дивіться. В минулому році моя команда зайняла призове місце. Моя команда була топ-1 по кількості учасників в Україні. Ми виграли 10 тисяч доларів. Особисто я за минулий турнір заробив 34 тисячі доларів та зайняв 376 місце у світі серед 77 тисяч учасників. Це все є в мене на каналі, кожен рік ми беремо цей доступ. Ну і помімо цього, всі гроші як організатор я віддаю своїм учасникам турніру, тому обов'язково приєднайтеся, навіть якщо ви не торгуєте, будьте в каналі, переходите в розділ турніру, у розділ командний турнір і вписуєте клуб 1%. Зараз в команді вже 313 людей. Також хотів би додати, друзі, в честь цього турніру я відкрив безкоштовний доступ до мого тестового періоду у клуб 1% на цілий місяць, щоб ми разом торгували та легше вибороли це місце. Вся інформація буде в моєму телеграмі, обов'язково приєднайтеся. Плюс хотів би дати сьогодні, хто реферал мій на Bybit, сьогодні буде роздача на 1000 доларів. Для рефералів обов'язково підписуйтесь на канал. Тому, друзі, це дуже крута подія з турніром, вона буває раз в рік, тут можна легко виграти халявні гроші. Обов'язково приєднуйтесь, беремо кожен рік участь, і в моїй команді є найбільше шансів, тому що цього року ми будемо всі разом торгувати в тестовій підписці, і у вас буде доступ до мого торгового бота, який видає шикарну статистику. Це все я показую в клубі, не дав за 100 днів жодного мінуса, одні плюси, і це все буде доступно всім моїм рефералам, тому обов'язково приєднуйтесь. Ну а ми давайте перейдемо далі до наступних монет. Переходимо зараз до Solana. Що очікую я від Solana? Подивіться на структуру ринку, перейду на мінімальний таймфрейм, одноденний таймфрейм. Як бачите, Solana у нас продовжує рухатися у висхідному каналі. У нас кожен хай та лой нижче попереднього, тобто у нас зберігається структура. І зараз ціль моя по Solana в ближайшому майбутньому — це є зона 240 доларів. Тобто я очікую наразі рух, це є в зону даного ордер блоку у 240 доларів. І тепер треба дивитися, якщо ми отримуємо перехай по ефіріуму, підемо 5600 і Solana буде у 240, то я, мабуть, і по Solana тут зафіксую позиції. Але в глобальному я бачу перехай по Solana, бачу ціну по Solana 370, тому що я очікую по Solana такого самого наративу по ETF, як по ефіріуму. І взагалі для мене оцей ETF, уже наратив на Solana, це вже буде заключаючим на ринку. Тепер перейдемо до біткоін-домінації. Біткоін-домінація так само рухається в точ-в точ, як я зображував на минулому відеоролику. І зараз скільки в нас буде тривати альтсезон по моїх мірках і по моєму аналізу. Дивіться, біткоін-домінація зараз повторює практично рух, ось даний рух. Моя глобальна ціль по домінації – це те, що ми приходимо в зону 50%. Це є моя максимальна ціль. Тобто тут, що я був намалював на графіку, це є локальна ціль 54%, глобальна ціль у мене 50%. І якщо подивитися, як рухається у нас минулий графік, просто ми можемо бачити, дивіться, оцей рух ідентичний оцьому руху, просто у масштабі. Далі в нас іде проторговка, так само проторговка тут. І так само недільними потім стрімкими свічками ми йшли вниз. Скільки ми йшли вниз, якщо зараз порахувати, тут уже в нас є 1, 1, 2, 1, 2 недільних свічки відпрацювання, у нас лишається 1, 2, 3, 4, 5 свічей. Тобто можна сказати, що максимум, скільки може тривати ще альтсезон, це буде 5 тижнів, це буде практично середина вересня. В принципі, я дивився по минулих розрахунках, альтсезон стільки й тривав. Якраз від початку руху ефіріума і інших таких топових монет він тривав 2-3 місяці. Все, 2-3 місяці, не рік, не 2, 2-3 місяці, після цього ринок схлопується. То, в принципі, зараз у нас виглядає все ідентично, домінація повторює свій минулий ріст, просто у меншому масштабі. Тому я не очікую такого великого, просто бачите, наскільки масштаб тут цієї свічей і наскільки масштаб тут. Тому, в принципі, в нас залишається ще один місяць ейфорії на ринку, тому що альтсезон практично офіційно почато. Ефіріум нас б'є хаї. І ще, до речі, чому ефіріум так похожий на біткоін? Подивіться, зараз росте стрімко ефіріум і всі інші альти ростуть повільно, так? Так само було з біткоїном. В минулому році так само біткоін ріс стрімко, а все інше стояло на місці. Ефіріум, Солана та всі інші монети, да, вони трошки росли, но не було ейфорії, не було жорсткого росту, мало хто заробив. Тому ефіріум навіть в цій логіці зараз повторює біткоін. Зараз тільки він настільки ж стрімко росте і нічого іншого. Тому, в принципі, друзі, на цьому я би цей відеоролик закінчив. Мої настрої зелені, світло заді мене зелене. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ну і долучайтеся до турніру. Є величезна можливість виграти призове місце, і ви маєте можливість отримати місяць безкоштовного доступу до мого клубу, де багато цікавого. Вся інформація в моєму телеграм-каналі. Всім пока!